Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, чому ігри та іграшки такі важливі в нашому житті. Гра – це не тільки весело, але й дуже важливо для нашого розвитку. Коли ви граєтесь з ляльками, машинками або конструктором, ви вигадуєте свої власні історії і пригоди. Граючись з іншими дітьми, ви вчитеся спілкуватися, домовлятися і розв'язувати конфлікти. Це дуже важливо, щоб бути дружнім і добрим до інших. Активні ігри, такі як біг, стрибки і гра з м'ячем, допомагають нам зміцнювати наші м'язи. Багато іграшок допомагають вам вчитися новим речам. Граючись на вулиці, це дуже корисно для вашого здоров'я. Він може грати в м'яч, кататися на велосипеді або просто бігати і стрибати. Отже, діти, ігри та іграшки мають велике значення в нашому житті. Вони допомагають нам розвиватися, вчитися новому і просто весело проводити час. Пам'ятайте, що гратися – це не лише весело, але й дуже корисно. До побачення!